Відгукуюсь на кличку Везунчик.
Як ви з такого вибралися?
Я тоді ще не знала всього. Але інтуїція підказувала, якщо не я, може статися непоправне. Пізніше з'ясувалося, що так і є. І його можуть вбити.
Сашу?
Єгора.
Свинка Пепа.
Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пепа. Мені недобре.